Дивіться, коли ситуація вже відбулася, пройшло трошки часу, рік, два, три, п'ять років, ви проаналізували, у вас помінялися отут налаштування, ви подорослішали, ви набралися більше досвіду, ви побачили, які варіанти ще можливі, і тепер з цього стану ви, дивлячись на ту ситуацію, говорите, що я вчинила по-іншому. Тобто, якщо вам дати теперішні мозги, теперішній досвід, теперішні умови, теперішній час і так далі, і ту ж саму ситуацію, то да, ви вчинили б по-іншому. Хтось, а хтось би вчинив так же само. Але якщо вас таку ж саму чи такого ж самого, як ви були тоді, без змін, без аналізу, без вдосконалень, взагалі без нічого, і дати в ті ж самі умови, з тими ж самими людьми, з тими ж самими ситуаціями, ну от все те саме, і той же самий ум ви вчинили б ідентично. Ви вчинили б так же само. Це тепер ви можете говорити і ви говорите про те, що ви вчинили по-іншому. Але будучи тоді на тому рівні, ви навіть гадки не мали, що можна було вчинити по-іншому. Або у вас було два варіанти, можна так, а можна так. Ну ви не знали, вам ніхто не дав інструкцію, що якщо я піду направо, то буде так-то, так-то, а якщо я піду наліво, то буде так-то, так-то. Ви вибрали якусь дорогу і пішли. І тепер, оглядуючись, оглядуючись уже зараз своїм досвідом, своїми знаннями, ви кажете, от би я тоді вчинив по-іншому. Але якщо б ті ж самі мозги, ті ж самі умови, ви вчинили б так же само, розумієте?